Так, ставимо на запис і поїхали. Я вітаю вас, мої дорогі жінки, сьогодні і дякую за участь у голосуванні, тому що так я можу говорити на ту тему, яка актуальна максимальній кількості людей. І сьогодні я хотіла поговорити про причини зайвої ваги, як нарешті її прибрати, бо це така тема, в якій дуже багато є міфів. Нам говорять, що це або генетика, або ти погано харчуєшся, або в тебе часті перекуси. Нутриціологи говорять одне, йога, фітнес-тренери тобі говорять інше, тобі треба в зал, тобі треба на дієту, тобі треба спати, тобі треба пити воду, не нервувати. І в результаті ти вже не знаєш, а що тобі реально, тобі, от конкретно тобі, що тобі реально треба для того, щоб твоє тіло е, змогло, як це сказати краще, відновитися і прибрати цю вагу, просто звільнитися від зайвої ваги. Тому що зайві кілограми – це ненормально, це не генетика і це не поганий метаболізм. Спочатку я б хотіла розвіяти ці основні міфи. Тобто у питанні зайвої ваги е, є така поширена міфологія. Наприклад, одні говорять, що в мене зайва вага, тому що в моєї мами була зайва вага, в моєї бабусі була зайва вага. І це все в нас така генетика. І взагалі у нас в усіх товсті стегна, товста велика попа і, да, і, якби, і живіт, і все таке. Або, наприклад, в мене фігура яблуко, тому в мене великий живіт. Але ж, дівчата, фігура яблуко – це насправді не великий живіт, це насправді стрункі ноги. А живіт, він може бути великим або не бути при будь-якому типі фігури. І причини великого живота ми зараз з вами розберемо трошки далі. Тобто генетика, узагальнювати е, все тим, що в мене просто така генетика, це невиправдане. Це міф, у який ви повірили, вам так розказали ті люди, які в цьому питанні не розібрались. Е, далі, другий міф – це тип, тип фігури. Тобто, наприклад, якщо фігура груша, да, от коли е, маленькі груди, стрункі плечі, але великі стегна. Знову ж таки, фігура груша – це коли в тебе гарна талія, коли в тебе невеликі груди, коли в тебе вишукана довга шия, грудна клітина. Але стегна, коли є великі целюлітні стегна, це говорить про інше, це говорить про те, що там накопичується лімфа і вона не відтікає. А чому вона не відтікає? Причини справжні ми теж розберемо далі. Тому що тип фігури – це міф, це не, це просто, щоб себе якось підтримати, виправдати, пожаліти себе, сказати, що типу я така нещасна, в мене така фігура погана, тип фігури такий, що в мене зайва вага. Ні, це не, це, це просто міф, у який ви повірили. Або Е, є ще такий поширений, поширена думка, як поганий метаболізм. От в мене поганий метаболізм, того я хоч щось з'їм, і зразу в мене десь воно відкладається на боках, на животі, на стегнах, на попі. Тут я можу частково, дуже невеликою долею погодитися в тому, що дійсно, коли погано рухається кров по тілу, то всі процеси вповільнюються і блокується робота лімфатичної системи. Але знову ж таки, це не через метаболізм, це через конкретні моменти, які мають свою локацію, а це живіт, і мають свою причину, це порушення роботи кровоносної системи, крововідтоку. Та кров, яка поступає, вона в животі там є певні, скажімо, можуть розростатися з'єднувальна, з'єднувальна тканина, називається це спайками, і цей спаєчний процес, він блокує крововідтік, і тому в нас в животі у нас збирується лімфа, відбувається застій рідини на животі, на, на стегнах, на сідницях. А справжні причини зайвої ваги і великого живота, бо це по факту, ну, такі дуже суміжні речі. Це стрес і недосипання. Тобто це спосіб життя. На жаль, стрес ми не можемо виключити взагалі з нашого життя, бо да, ми живемо в такому середовищі, де постійно щось відбувається, або ви живете в Україні, це, да, це війна, або просто у вас маленькі діти, ви погано спите, у вас немає можливості спати, тому організм у стресі. І коли е, багато є стресу в організмі, то спазмується від стресу діафрагма, бо це орган, який першим реагує на стрес. І коли вона спазмована, то грудна клітина, все, що вище живота, там просто як залізобетон, воно все тверде. І погіршується робота травлення, тобто все, що ви їсте, воно в повній мірі не перетравлюється через блоки в діафрагмі, а це через стрес, тобто діафрагма, вона реагує на стрес. І е, якщо стрес з тіла не виводити, якщо ніяк з цим не працювати, е, то само по собі воно не вирішиться. Ось. І недосипання – це, в принципі, те ж саме, як стрес. Коли ми мало спимо, організм, нервова система переходить у режим виживання, у режим бий, біжи, тікай, у режим накопичення ресурсу. Лімфа, рідина, вода не відтікає. Є ще таке поняття, як стресовий живіт, це по факту теж затиснута діафрагма, ну в тілі воно стрес і недосипання. Ми бачимо, як затиснута діафрагма, як великий такий надутий живіт.
І другий момент, тут дуже важливий, друга справжня причина, яка залежить від е, нашого способу життя, це те, що в раціоні, тому що ми їмо харчування, недостатньо білку. Тобто ви, наприклад, займаєтесь, цікаво, вас цікавить веганство, вегетаріанство, і ви не їсте м'ясо, ви не їсте рибу, або просто немає в вашому регіоні хорошої риби, і ви її не любите. І ви не знаєте, як цей білок, чим це можна замінити, і того ви його не їсте. Ви себе оправдовуєте тим, що ви їсте овочі, ви там вітаміни, ви їсте якесь яйце, ви їсте якусь молочку. І, в принципі, якби ви себе цим виправдовуєте. Але коли білка недостатньо, то, по-перше, в організму немає можливості виробляти колаген в достатній кількості, да? Тобто це вже старіння. По-друге, м'язова маса не має з чого формуватися, тому що білок – це будівельний матеріал. Білку немає, ну, добре, будемо, скажімо, накопичувати жирову м'ясо, бо м'язовій масі немає на чому себе будувати. І дуже часто, коли білку мало в раціоні, нам хочеться їсти, заїдати вуглеводами. Тобто ви пообідали, наприклад, о першій годині дня, і о третій, четвертій ви вже хочете чаю з цукеркою. А, наприклад, якщо це про вас, якщо ви зараз себе впізнали, то ви спробуйте пообідати і включити в свій раціон білок достатньо. Там, якщо, наприклад, ви не їсте м'ясо, не їсте рибу, візьміть якісь бобові, сочевицю, горох, квасолю, те, що, да, те, що у вас є, те, що ви любите. Інше джерело білку, сир той самий, але не солодкий, а кисломолочний сир, твердий. Так, щоб було достатньо багато білку. І тоді ви, ви просто будете бачити, що у вас немає вже такої сильної потреби заїдати е, потім якимись швидкими вуглеводами. Вас не буде тягнути на перекуси простою мовою. Ви не будете їсти різне сміття, ви не будете перекушувати, ви будете, вашому кишечнику буде легше переварювати їжу, бо коли часті, часто є перекуси, часто їжа поступає, може бути здуття. Просто, що, що та перша їжа не переварилась, а ми вже якусь нову порцію в шлунок, ну, потрапляє. Тому е, причина недостатня кількість білку – це насправді дуже часта причина, і немає в нашому менталітеті достатньої уваги е, якраз цьому фактору, не приділяється. Далі є ще дві такі Великі загальні причини зайвої ваги. Я їх можу розділити на психологічні і на фізіологічні. Наприклад, <laughs> якщо ви бачили цей ролик, який я зранку опублікувала навіть в каналі або в інстаграмі, там було написано, звідки беруться товсті тьоті. І на ролику зображена дівчина, молода, гарна, струнка дівчина, яка виходить заміж. Потім вона вагітніє, потім в неї народжуються діти, вона починає не спати, в неї багато стресу. І вона набирає вагу, вона починає цей стрес чимось заїдати, вона починає їжею компенсувати якісь свої нереалізовані потреби, бажання, те, чого їй не вистачає. Вона не вміє просити про допомогу, вона не знає, як залучити свого чоловіка, попросити про допомогу, щоб їй організували або няньку, або іншу допомогу, бабусю, ну, тобто будь-яку допомогу їй треба просто про себе подбати. І ось вона е, тягне це все на собі, тягне дітей, тягне якісь побутові, домашні справи, вдома дуже багато роботи. Ніхто цього не бачить, ніхто цього не, не оцінить. Але це постійна, постійна суєта, постійна робота. І жінка тягне це все на собі, і разом з цим вона е, себе перестає цінувати. Бо те, що вона робить, ніхто не бачить. Цього не видно. Цієї роботи не видно. Діти, да, діти себе погано ведуть вісімдесят відсотків часу. Це нормально, вони діти. Жінка думає, або їй ще про це можуть навіть говорити, що вона погана мама. І якщо вона тягне все на собі, не отримує ніякого підтвердження того, що вона класна, що вона цінна, що вона важлива, вона ще починає наказувати себе, не бажаючи чути взагалі свої власні потреби. І єдине місце, де вона може розслабитись, знайти собі якусь відраду і задоволення, це кухня, це холодильник, це їжа, це перекуси, це солодке, це кава, вино, в кожного своє. І е, тому, коли ми тягнемо на собі, коли ми себе наказуємо, не знаємо, не бачимо власної цінності, не чуємо свої власні потреби, справжні, істинні, фізичні потреби, базові, помитися, вийти прогулятися, відпочити, поспати. Коли ми не вміємо заявляти про ці свої потреби і просити про допомогу, Тіло реагує, воно, воно це віддзеркалює, і ця невираженість, непроявленість, вона накопичується, все те несказане, все це законсервоване в собі, накопичується у вигляді зайвої ваги, у вигляді животика, у вигляді стегон. Ось, і дуже часто, тільки вирішивши ось цей психологічний аспект, тобто ну, дійсно повірити в те, що ти цінна, що ти важлива, згадати взагалі, для чого ти хотіла дітей народжувати, і чим ти цікавилась до материнства, які були твої бажання, про що ти говорила, що тебе надихає. От коли ти почнеш себе так розпаковувати, почнеш цікавитись собою, <clears throat> чого я хочу, чого хоче моє тіло, моя душа, які мої справжні потреби. І тоді, як тільки ти будеш більше реалізовувати своїх власних потреб, одразу тебе потягне менше до холодильника. Це прямо правило. І другий момент, <clears throat> друга причина, це така широка, це фізичні, це фізична причина, просто фізіологічна. <clears throat> Наприклад, коли ми говоримо про великий живіт, то, скоріше за все, у дев'яносто п'ять відсотків випадків там буде дисбаланс тазу. Просто коли от таз, да, це як основа, це фундамент нашого тіла. І коли таз після народження дітей, або коли у вас сидяча робота, коли ви мало рухаєтесь, таз, ось він в рівному положенні, ось це, наприклад, якщо уявити, що цей бокал, це, ну, це, це, це таз, це кістки тазу. І ось, якщо, наприклад, в мене зараз немає з собою, якби тут уявити, що тут зверху на, на цьому тазу тримається живіт. І ось коли таз нахиляється, то живіт, ось це, наприклад, хребет, ось це таз. Таз нахиляється вперед, і живіт з усіма внутрішніми органами виступає вперед. Просто причина не в животі, причина в тому, на чому живіт тримається, на тазовому, на тазових кістках, на самій тазовій ну, структурі тазу. І тільки коли ми ставимо таз на місце, просто роблячи остеопатичні техніки, м'які практики, техніки на розслаблення, на відновлення балансу положення тазу, то одразу, одразу просто живіт перестає випирати, бо е, відновлюється положення внутрішніх органів, відновлюється правильна, правильна вісь тіла, правильна вертикаль.
І автоматично живіт стає більш підтягнутим. Ось, далі друга фізіологічна причина – це поганий крововідтік. Насправді, е, причина того, що багато є набряків, целюліту, цього всього, вона знаходиться в животі. Через те, що е, в животі, коли, наприклад, ми хворіємо, у нас якийсь кишковий грип, температура, запалення внутрішніх органів, то там утворюються спайки. Спайки – це такі як ниточки, такі як перемички, з'єднувальна тканина, це по факту, які погіршують взагалі роботу кровоносної системи, створюють перешкоди для циркуляції крові. І тут можуть утворюватись, ну, крім того, що тіло накопичує вагу, накопи-, погіршується циркуляція крові, лімфи, е, можуть ще утворюватися вузли, тобто кісти, міоми, ось ці всі жіночі захворювання. Тобто, коли до мене приходить жінка із зайвою вагою, перше, що ми робимо, з чого ми починаємо її відновлення, це відновлюємо крововідтік. Це практики по розслабленню живота, вісцеральні практики, самоостеопатія. Все-все для того, щоб живіт е, почав відно-, якби, щоб ця рідина, ця лімфа з живота, яка вже накопичена, щоб вона почала зменшуватись. І одразу в той самий день після практик мені говорять дівчата, що в мене на вазі мінус два кілограми. Просто ми звільнили живіт. І третя причина, справжня причина зайвої ваги із фізіологічних – це спазм грудобрюшної діафрагми. Тобто, коли в нас елементарно ви стресуєте, у вас напружена діафрагма. Коли ви дихаєте тільки верхньою частиною, верхньою половиною грудної клітини, і у вас тут все напружене, у вас не тільки їжа погано засвоюється, не перетравлюється, виникає здуття кишечнику, ну, гірше засвоюється. У вас ще, крім того, діафрагма своїм спазмом, вона тисне на внутрішні органи, і живіт вип'ячується вперед. Вип'ячується вперед. І діафрагма, коли вона спазмована, це стресовий фактор, так? Як я, як я вже говорила на початку, тобто діафрагма спазмується від стресу. Коли вона спазмована, то в нас що відбувається? Тіло починає накопичувати лімфу, накопичується рідина, і звідси стресовий живіт, великий живіт. А е, як ми зазвичай вирішуємо питання зайвої ваги? Це дієти або зал.
І зазвичай після місяця-двох дієти і залу ми бачимо, що це не працює. І, наприклад, от уявіть, є жінка, яка живе в стресі, яка, наприклад, в неї діти, вона погано спить. І їй ще дати зверху дієту, їй сказати, так, в тебе зайва вага, ти негарна, вона себе вже не цінує, вона вже в стресі, вона вже не спить. Якщо їй ще сказати, що от ти ще маєш не їсти, сидіти на дієті, вона там і місяця не протримається, тому що їжа – це її єдина розрада. Вона в цьому знаходить своє задоволення. Бо дуже багато жінок, які жертвують собою заради дітей, заради роботи, заради сім'ї, вони забивають на якісь свої потреби, і тільки в їжі вони починають розслаблятись, вони починають згадувати, як це взагалі смак життя. Вони відчувають смак життя через їжу. І коли їм говорять, ти не можеш це їсти, вони просто емоційно ну, не можуть сидіти на дієті. В них дієта – це компенсація за те, що вони собі заборонили проявлятися в житті. Тому дієти не працюють, тому аскези не працюють. А якщо жінка має дуже велику силу волі, і вона от прям себе силою волі заставляє сидіти на дієті, вона може схуднути, навіть кілька там певний час протримається, да, в такому стані, але вона втратить свою жіночність. Вона стане роздратованою, злою, просто на, на силі волі. Там не буде енергії жінки, там не буде м'якості, там не буде доброти. І зал, е, тренажерний зал, я нічого не маю проти дієт, нічого не маю проти тренажерного залу. Але коли є зайва вага, в тілі дуже багато є різних перекосів, дисбалансів. Наприклад, той самий таз. Коли таз нахилений, там вже з одного боку всі м'язи перерозслаблені, а з іншого спазмовані. Звідси і біль в попереку, звідси ну, багато да, різних у нас є болів. І коли жінка, в якої і так в тілі не все ідеально, вона йде в зал, то що відбувається? Вона через два дні вже в той зал не хоче повертатись, бо їй стає ще гірше. Тобто зал, він тільки посилює наявні проблеми і наявні дисфункції в тілі. А для того, щоб все ж таки позбавити зайвої ваги, відновити плоский живіт, треба починати з того, де корінь проблеми, де причина. А причина справжня, як ми вже сказали, це або психологічна, або фізіологічна. Психологічна – це стрес, недосипання і те, що ми тягнемо все на собі, не чуємо своїх потреб. Тобто тут треба починати дійсно відновлювати контакт з собою, шукати можливість для того, щоб відновити сон, щоб якось врегулювати стрес.
І в цьому нам допомагає тіло. Тому що стрес – це діафрагма. Коли ми розблоковуємо діафрагму, розблоковуємо живіт, в нас одразу, от прямо зранку на наступний день сходять набряки з обличчя і зменшується живіт в об'ємі, зменшується живіт в об'ємі. І коли ми балансуємо положення тазу, пам'ятаєте ось цю історію, історію зі стаканчиком, коли таз у нас нахилений, то живіт, він просто вивалюється вперед. Да? Оце, наприклад, вісь хребта, таз нахиляється і живіт, він разом з внутрішніми органами випирає вперед. І ось коли ми балансуємо положення тазу, тоді живіт перестає вивалюватись вперед. І тільки тоді, коли вже в нас немає ніякого дисбалансу на рівні тазу, на рівні діафрагми, грудної клітини, хребта, ми вже можемо йти в зал. Тоді в нас вже є енергія на те, щоб збалансувати своє харчування. І я вам навіть більше скажу, тоді вам навіть не треба буде себе силою змушувати відмовлятися від солодкого. Тому що просто, коли ви почнете займатися цими практиками, займатися тілом, то потреба заїдати стрес зникне. Бо стрес, він вивільняється через тіло, через ось такі м'які практики. Ось, ну і е, оскільки ми всі різні, в кожного буде причина своя. Тому для того, щоб зрозуміти, е, як прибрати зайву вагу, треба зрозуміти, де корінь проблеми саме у твоєму випадку, саме в випадку конкретної жінки. І саме для цього я проводжу діагностики, і на цій діагностиці я даю покроковий план вирішення зайвої ваги саме у конкретному випадку. Тобто ми розбираємо, де причина саме в цієї жінки, ми дивимося ширше. І з точки зору тіла ми дивимося абсолютно все від голови, від голови, точніше, зверху до стоп. Ми дивимося взагалі на те, де вона себе утісняє в плані психологічному, в плані проявлення, в плані емоційному. І тоді підбираємо таке рішення, яке буде дійсно вирішувати її корінь причини зайвої ваги. Якщо вам цікаво, можете поставити плюс, я вас запрошу на діагностику. Але зайва вага – це те, з чим точно можна справитись. Це не генетика, це не тип фігури, це не поганий метаболізм. Це просто нелюбов до себе, неуважність. Нас не навчили просто, як дбати про себе. Ось. І Дякуючи вам, дякуючи тому, що в мене в житті був такий досвід, дякуючи тому, що для мене приходять клієнтки з такими кейсами, я бачу, як ці питання можна ефективно вирішувати. Якщо будуть питання, задавайте, буду рада на них відповісти. Запис з'явиться в каналі, я вас обіймаю і до зв'язку. Я, я планую проводити трансляції кожного четверга, тому побачимось наступного тижня. Обіймаю вас і до побачення!